Був поруч з нашими побратимами, приймав участь у заходах самооборони. Дев'ята сотня самооборони знає багатьох кременчужан, які віддали життя за нас, за наше майбутнє. Честь їм і хвала. Вже їх пам'ятали, я думаю, що ми будемо навіки запам'ятаємо їх імена. Хочу запевнити, що народ України буде захищений, поки в нього є самооборона. От бачите, хлопці, вони всі в однострої, вони зараз ще без зброї, але в майбутньому можуть бути і озброєні. Вони будуть нас захищати з вами. Будь-які проблеми, будь-які конфлікти, які будуть виникати, ще попереду їх буде дуже багато, бо поки буде люстрація, поки всі процеси пройдуть в країні, пов'язані з можливими конфліктними або провокаційними ситуаціями, самооборона нас буде захищати. Давайте разом підтримаємо нашу самооборону. Героям слава! Слава! Слава!